Зеленський буде уникати іноземні ЗМІ, тому що в сьогоднішніх реаліях йому будуть давати незручні запитання про те, як загинув американський громадянин, про те, як відбувається корупція, чому він диктатор, узурпатор. А відтак Зеленського залишається давати інтерв'ю, спілкуватися тепер зі своєю провладною пресою, через неї вішати локшину на вуха довірливих українців. Сьогодні він провів таку пресконференцію, мета якої була показати його легітимність і сприйняття та підтримку українцями. Давайте пройдемося по головних тезах, які він озвучив, і спробуємо їх розшифрувати. Отже, перша теза: він заявив, що готовий залишити посаду президента, якщо не це означатиме мир в Україні та членство України в НАТО. Тобто ніколи. Уже були неодноразово однозначні заяви і Сполучених Штатів Америки, і керівництва НАТО та європейських країн, що Україну не візьмуть в НАТО. А відтак ця обіцянка ну просто смішна, за яку, звичайно, ніякої відповідальності нести Зеленський не буде. Це так, бравада, чергова бравада. Я не підписую те, що будуть виплачувати 10 поколінь українців, сказав Зеленський. І виникає питання: Володимир Зеленський, а з ким ви радились, коли підписали аж столітню угоду з Британією? І виявляється, як говорять західні аналітики, що чому суперечка у цій угоді по надрах? Бо Зеленський одночасно пообіцяв і британцям в сторічній угоді, і одночасно запропонував американцям. І тут оця йде незістиковка. Не радився і не радиться Володимир Зеленський з українцями, не проводив обіцяні референдуми, тому що він преслідує тільки свої інтереси і продовжує нам брехати про мирні травневі шашлики, мільярд дерев, мільйон дронів, про все, що завгодно, аби тільки залишитися при владі. Цього тижня завершити війну з гарантіями для України неможливо. Тобто він перекреслює і вказує, що однозначно буде чинити перепони Сполученим Штатам Америки, які на цьому тижню поновлюють і будуть реалізовувати другий етап перемовин з Росією. Америка наполегливо хоче якомога швидше привести мир, але цього не хоче Зеленський. Він же заявив, що припинення вогню, тобто це не здобуток, а відтак він цього не прагне. Він вважає, що Зеленський вважає, що США будуть робити все для того, аби завершити гарячу стадію війни цього року. А чого ж цього року, Володимир Зеленський? Адже Трамп сказав, що до 20 квітня. Максимум про те, що говорилося в Вашингтоні, коли там був присутній, то кінець липня. А на вересень місяць уже вибори, щоб прийшла нова легітимна влада, легітимна, а не та, яка дута. І підписала вже довготермінову мирову угоду.
Ну, далі Зеленський тут багато всього наговорив. Мені дуже мене розсмішило, коли він тут роздумує, обговорює питання висловлення Трампа і названня Трампа його диктатором. Він каже: ой, ну як це може бути, я не диктатор, як законно обраний. Питання не в законно обраності, питання в легітимності перебування на посаді президента понад визначений Конституцією термін у 5 років, понад визначений термін Конституційного суду, Конституційним судом, який чітко підтвердив, що 5 років з моменту вступу на посаду і немає норми в Конституції щодо продовження цього терміну. Тобто це мав на увазі Трамп. А можливо, що Трамп мав на увазі і інше. Диктатором він називав, тому що права і свободи незаконно обмежені, поставлена Конституція на паузі, закриті кордони і відбувається під прикриттям, під патронатом Зеленського незаконна бусифікація, планується створення різного роду органів військових, що заборонено Конституцією, які будуть в тому числі проникати у житло, у приватні помешкання. А можливо, Трамп мав на увазі те, що в Україні уже, напевно, більше 10 тисяч політв'язнів. Ми з друзями порахували, що тільки в Одеському СІЗО близько 300 політичних в'язнів, а ще є районні і по області майже 1000 політв'язнів. А що ж це за політв'язні? Знаєте, які, друзі? А ті, які лайкають не ті пости, постять не ті перепости, дають відео і критикують Зеленського. Зараз за критику відкриваються справи. За непотрібний лайк під тим непотрібним для влади постом можна відповісти. Можна попасти в СІЗО і отримати домашній арешт, якщо ви внесете заставу, або і кримінальне переслідування у вигляді запроторення у в'язницю. Цілі колонії уже є з так званих політичних в'язнів. То що це, як не диктатура, друзі? Що це? Я спілкувався сьогодні з знайомим по Фейсбуку, який пару місяців тому пропав, я йому написав, він сказав, що та до нього прийшло СБУ з обшуком. І пришили йому статтю, і він там довго щось намагався, а потім погодився на 3 роки умовно, з відтермінуванням. Оце українські реалії, це і є диктатура. Це і є диктатура, яка стоїть фактично на На бусифікації і на заброньованих поліціянтів, які відповідно до закону про поліцію повинні в першу чергу стояти на захисті кордонів і на захисті інтересів держави. Так само, як державні службовці, які принесли державну присягу і все життя жили за рахунок наших податків, бюджету народу України, який є державним бюджетом України. І вони не захищають і Зеленський, і так далі, і тому подібне. Тому ж, друзі, на цю тему можна говорити дуже багато. Як і на тему того, що зараз влада включила всіх своїх посіпак, всіх так званих лідерів громадської думки, щоб вони продовжували вішати локшину. Проведені акції по всьому світу, які курувалися посольствами. І навіть в Сполучених Штатах Америки в Вашингтоні провели акцію, яку курувала верніше, посол України в США Маркарова, та, яка посварила Україну, українців з республіканцями, бо вона, за твердженням республіканців, які очолюють Сенат, Палату Сенату, втручалася безпосередньо в вибори президента Сполучених Штатів Америки 24 року, їздила в передвиборчому пулі з представниками демократів. І ця Маркарова залишається на посаді посла Сполучених Штатів України. Вона організувала і фактично розвела людей, використавши їх масовку для того, щоб показати владі Сполучених Штатів Америки, що начебто українці підтримують Зеленського. Тобто підтримують бусифікацію, беззаконня, корупцію, мародерство, політичних в'язнів, яких мордують в СІЗО. Підтримують, виходить, ув'язнення в застінках ТЦК і вбивство вже десятків українців, покалічення їх, каліцтво. Це фактично легітимізували ті українці, які не зрозуміли, що коли вас Притула закликає і ведуть представники посольства чи якісь організації, які причетні до влади, то ви нічого доброго від цього не чекаєте. Тому, друзі, висновок такий. У нас, на жаль, надія тільки на Трампа, який виконає свою передвиборчу обіцянку і дотисне перемир'я, тому що наша влада перемир'я не хоче. Наша влада не хоче виборів. І неважливо, який Трамп, який він фрік, не фрік, який він. Його вибрав народ Сполучених Штатів Америки на демократичних виборах. І їм з ними жити. Нам головне, що він приніс нам мир, домовився з Росією, тому що наша влада до сих пір, Володимир Зеленський, не скасував свій наказ, який забороняє проводити перемовини навіть з Росією. А як можна досягти перемир'я? Як можна зупинити війну, якщо ти сам собі заборонив і цей указ не скасовуєш? Ніяк, друзі. Тому це яскравий маркер. Не хоче Володимир Зеленський припинення війни. Не хоче, тому що війна владі і Зеленському вигідна.
У них все добре, вони в бункері, вони крадуть, мародерять. А ви всі обмежені в правах і не можете вийти, не можете заявити і не маєте права заявити, тому що, відповідно, введено воєнний стан, який вводиться, до речі, напередодні агресії, напередодні будь-яких воєнних дій, а під час війни повинен вводитися стан війни. І це знову-таки визначено Конституцією, яку фактично Зеленський раз розтоптав і витерся нею. Отака, друзі, правда.